Так, Україна може розпочати переговори з Росією навіть до виведення окупаційних військ, зазначив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ. За його словами, перемовини в рамках другого саміту миру можливі, навіть якщо в цей момент Україна не буде на кордонах 91-го року. Водночас він уточнив, що повне відновлення територіальної цілісності до початку діалогу є справедливим, однак не лише за допомогою зброї.
Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах 91-го року. Це я вам відповідаю на ваше запитання. Ні, це не значить. Так, я вважаю, що це справедливо. І справедливий мир для України – це відновити всю повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї. Я вважаю, що сьогодні ми стоїмо на фронті, поки Росія хоче воювати. Буде готовий план, буде у нас сильна позиція, буде весь світ, більшість країн погодиться з цим планом і буде на столі цей план.
І президент Володимир Зеленський визнав, що Китай є ключовим гравцем для досягнення миру, проте заявив, що не хоче посередництва з боку Пекіна. Натомість закликав його тиснути на Кремль, щоб той припинив своє вторгнення. За словами президента, якщо Китай займатиме сильну позицію, то він зможе примусити Росію зупинити агресію проти України.
Китай – невід'ємна частина цього світу, одна з впливових держав. Я б хотів би, щоб вони не займали посередницьку місію. Я хотів би, щоб вони тиснули на Росію щодо закінчення війни. Так само, як тисне Сполучені Штати, так само, як тисне ЄС. І чим сильніша держава, тим сильніше треба тиснути на Росію. Не навпаки.